Дні підготовки до виборів у Верховну Раду Союзу Ер Ес Ер трудящі радянської України знаменують високою трудовою і політичною активністю. Парторг інструментального цеху Київського заводу «Точелектроприлад» товариш Мерзляк проводить бесіду про положення про вибори до Верховної Ради Союзу Ер Ес Ер. Токар-розточувальник товариш Скрипник, ставши на стахановську вахту на честь виборів, взяв на себе зобов'язання виконати план на двісті п'ятдесят процентів, давати продукції лише відмінної якості. Новими виробничими успіхами зустрічають трудящі України вибори до Верховної Ради Союзу Ер Ес Ер. Напередодні Нового року будівники метрополітену, знатні люди столиці Радянського Союзу, зібрались на станції Курська, щоб урочисто відзначити пуск першої дільниці Великого кільця. У президії секретар Московського комітету партії товариш Хрущов, міністр шляхів сполучення Ес Ер Ес Ер товариш Бєщев. Ми з радістю вклали свою працю в ці чудові підземні палаци, говорить прохідник Кравцов. Він висловив почуття всіх метробудівців. На трибуні Микита Сергійович Хрущов.
Приятно встречать сейчас среди метростроевцев инженеров, которые пришли рабочими на первую очередь. Сейчас они являются крупнейшими руководителями и замечательной стройки. Метрополитен — это действительно поставщик сейчас наиболее высококвалифицированных инженеров по туннельному строительству. Это наша победа. Всем этим мы, товарищи, обязаны нашей великой коммунистической партии и великому руководителю, вдохновителю и вождю нашего народа и нашей партии, великому Сталину.
Начальник метрополітену товариш Новіков відкриває нову лінію. Відправляється перший поїзд.
Нова підземна магістраль сполучає Курський вокзал з Кримським майданом. Цей шлях поїзди проходять за десять з половиною хвилин. Одна з шести нових станцій – Таганська. У підземному мармуровому залі велика скульптурна композиція «Народ-переможець вітає товариша Сталіна». Московський метрополітен – творіння високого мистецтва, натхненного сталінським піклуванням про людину. По-більшовицькому готуються до весни колгоспники артілі імені Молотова Новомилятинського району на Львівщині. Секретар райкому партії товариш Добровольський зробив для колгоспного активу доповідь про рішення грудневого пленуму Центрального комітету ка пе бе у. Хата-лабораторія колгоспу стала школою мічурінської агробіологічної науки. Ланкова Стефанія Галан ділиться своїм досвідом вирощування високих урожаїв цукрових буряків. Старанною підготовкою до весняної сівби зустрічають колгоспники Радянської України вибори до Верховної Ради Союзу ер ес ер. Тепло й гостинно зустріли кияни виступ хору Народної армії Албанії, який відбувся в колонному залі філармонії. Композитор Верьовка привітав дорогих гостей. З великим творчим натхненням албанський хор виконав кантату про Сталіна.
Весело провели шкільні канікули діти столиці України. В клубах, школах, палацах піонерів, навколо сяючих вогнями ялинок збиралася щаслива радянська дітвора. Здравствуй, новий радісний рік, рік нових успіхів, щасливого життя!